Його позивний Мартін. Він одягає балаклаву і грає на віолончелі священну для українців мелодію. Музика воїнів – проект про те, що в українській армії є душа, і що захисники нашої держави перемагають також і на культурному фронті. Автор проекту – чернівецький доброволець, фотограф, режисер Олександр Ткачук.
Вона почалася в головах і серцях людей через засилля культури російської, так, через засилля там серіалів.
Музика – це зброя миру. Вона не знищує, а творить нове. Олександр щойно записав друге відео з музикантом, який носить позивний «Дудар». У його виконанні оживе повстанська пісня «Лента за лентою» на незвичному для українців інструменті.
Волинка – це, скажімо так, бойовий інструмент в плані того, що колись під нього шотландські воїни йшли до бою, і та музика їх надихала.
Олександр розповідає, випадкових людей у цьому проєкті немає. У кожного неповторна історія боротьби за Україну.
Грав на Майдані, коли Майдан лише збирав, коли був штурм Майдану і там був запеклий бій, коли палили шини, кидали каміння, коли Беркут штурмував, так само грою на волинці допомагав людям, заряджав, підбадьорював.
Зовсім скоро завдяки музиці воїнів Україна почує трубу, піаніно, кларнет. Також учасники проєкту запрошують до участі у ньому нових героїв. Юлія Задорожняк, Чернівецький промінь.